Чи не здається вам, що цих репетиторів розвелося стільки, що вже нема де від них дітися? Оце школ іноземних мов, якихось курсів, занять просто нікуди. Приблизно це мені говорять вчителі, які постійно бояться конкуренції. Але я хочу вас в цьому відео заспокоїти, тому що конкуренція — це ілюзія. Насправді у всіх математика однакова, насправді у всіх мова однакова. І ChatGPT пояснить, як звести до спільного знаменника дроби приблизно так само, як поясню я чи тисячі інших вчителів в Україні. Але наші учні не обирають нас за тим, як ми зрозуміло пояснюємо, чи наскільки в нас круті авторські матеріали. Наші учні обирають нас за настроєм, за вайбом, за тією енергією, яку випромінює вчитель. Насправді конкуренція в цілому світі — це найбільша ілюзія. Але озирніться навколо. Чи рідко ви бачите дві аптеки поруч, дві кав'ярні поруч? Зазирніть туди, невже там немає людей? Правда в тому, що кожен знайде свого клієнта, але лише в тому випадку, якщо перестане копіювати інших, а почне розвивати свій внутрішній творчий потенціал.